В тому, що Бог, Він, да, це є любов, але Бог є ще суддя праведний. А жіноча стать, це, знаєте, в першу чергу чоловіків асоціація — це ніжність, ласкивість. От взяти дітей, да? Батька поважають, але маму, ну, здебільшого більше люблять. Тому ми вчора слухали службу Благовіщення, і ви, дорогі брати і сестри, можете вдома ще почитати це Євангеліє, уявити собі, як це було. І Діва Марія, вона настільки була, знаєте, сором'язлива, настільки була лагідна, настільки була возвишена душою, що вона не могла одразу повірити від щастя і радості, що їй являється Архангел Гавриїл і благовістує їй таку подію надзвичайну, що вона прийме в себе Спасителя світу. Вона не могла зразу в це повірити. Дійсно, що важко було усвідомити це, що не буде царству його кінця. І надзвичайне таке зачаття відбувається, і Діва Марія стає Матір'ю Божою. І ми, дорогі брати і сестри, з вами, от мало хто із нас має дерзновіння перед Богом, так, знаєте, молитися так конкретно, просить, умолять Бога за щось. От є такі молитовники. От хто бував в монастирях, от Мгарський монастир, це вже не перше чудо я чую. Заїхала одна пара, вони лікувалися на Україні, за кордоном. Вердикт був остаточний: дітей ви не зможете мати. Беріть дитинку з дитячого будинку. Вони поїхали, вибрали дитинку, все, але ж вирішили заїхати в монастир і розповісти про свою проблему. Там вони прикладаються до ікони Божої Матері Мгарської, підходять до старця Никанора, і він їм каже: «Моліться Божій Матері, молитва до Божої Матері дуже багато може». І ось вони вже беруть дитинку, а потім дізнаються, що вони свою дитинку будуть мати. І з радістю приїхали вже з двома дітками дякувати Богу. Так що і в наші часи чудеса відбуваються, і в наші часи люди являють подвиг віри. От я вам розповідав, як я хлопчика ходив соборувати, який на електричку заліз. Передавали, там в новинах було дуже поширено на станції Київ-Волинський. Сам з Вишневого він. І він вже був такий непритомний, лежав, я прийшов, мене визвали. Ну, я молебен послужив в першу чергу, щоб воля Божа як буде.
Матері сказав, але мене матір здивувала. Каже: "Батюшка, лікарі сказали, що шансів немає. Але я як мама маю все зробити можливо, щоб потім мені совість не докоряла". От. І тому я вас запросила. От. Дійсно, що ми повинні теж Богу приносити все, що ми можемо. А все, що ж не достане, Господь за нас зробить. Так що, дорогі брати і сестри, ми повинні з вами це твердо пам'ятати. І я вам вчора розповідав про випадок в Барашівці, що дідуся нема кому доглядати. Син рідний не хоче їхати, колишня жінка теж вороже налаштована, хоча ж що їй буде в майбутньому, теж вона має це усвідомити. Це ж будинок в спадщину передається, земля там дуже гарна, чорнозьом, дерева там хороші, дуже гарна ділянка, але люди, так знаєте, зовсім окаменіли душою. І хочеться відмітити, що колись, пам'ятаю, я робив поваром, у нас була вихователька. Так вона, значить, так мені сказала, що батько на старості років сказав, який я був недолугий, що я казав, за що ж мені, що в мене нема хлопців, а тільки дві дочки. А коли він постарів, то дочки по черзі доглядали його. Тому що жінки, вони більше, і мій тесть, коли хворів, син майже їм не займався. А матушка навіть була вагітна, тягала його на п'ятому місяці. Потім вже ми попросили те, що я тягав. От. І жінки, вони більш такі, знаєте, ніжні серцем. Так що, дорогі жіночки, це ваше свято в першу чергу. І хочеться вас попросити, щоб ви старалися подражати усьому Божій Матері. В першу чергу вона була лагідна, тиха, мирна, любвеобильна. Тому, якщо захочеться полаятися з чоловіком, згадайте, яка була Діва Марія. А чоловіки хай подражають Господу нашому Ісусу Христу. Він теж він старався, не то що старався, це прости мене, Господи, я неправильно кажу, він робив все згідно з Богом Отцем. Він нічого не робив такого, що було противно Біблії, тому що він сам Бог був. І хоч він наказував, але наказував рідко. Мені матушка іноді каже, що ви ж священник, ви повинні, значить, так, бути таким дуже стриманим. Я кажу: "Матушка, ну Ісус Христос же виганяв продаючих, купуючих, зробив верві". Вона каже: "Так це таке одне місце в Євангелії, а так Господь був лагідний". <laughs> От. Дай Боже, щоб ми, чоловіки, теж це пам'ятали і тільки в рідких випадках вже там, ну, там робили виговори, то без гніва, так, суворо, але без гніва. Це один із 100 хай буде випадків у нас. Добре? Спаси Господи.